28 травня 2023 року святкує свій славний ювілейний день народження артист, педагог, культурно-громадський діяч, народний артист України Іван Михайлович Дерда.
Храмах лунають урочисто дзвони, вирує на вулицях море людей. Убралося місто в святкові шати, в нього сьогодні дзвінкий ювілей.
Іван Михайлович народився в мальовничому селі Горошівці, що на Заставнівщині. Після закінчення загальнообов'язкової середньої та семирічної музичних шкіл навчався в Чернівецькому училищі культури, де отримав перші уроки співу у викладача Святослава Мельничука, славного вчителя, славного політичного та громадського діяча. Професійну та артистичну діяльність після закінчення навчання та відслуживши у Збройних силах України, розпочав у 1983 році на підготовчому відділенні, навчаючись у Львівській державній консерваторії. Одночасно він працював у Львівському театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької. Згодом, по закінченню Львівської консерваторії, продовжував працювати в цьому ж театрі. Педагогами в консерваторії його були видатні педагоги та знані артисти. Це народний артист України професор Ігор Кушплер, а по класі камерного співу професор Мирослава Лагойда. У 1995 році перейшов на роботу провідним солістом Чернівецької обласної філармонії, де працював довгі роки. У 2022 році Івана Михайловича Дерду запрошують паралельно з його концертною діяльністю працювати асистентом кафедри музики факультету педагогіки, психології та соціальної роботи Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. А з 2005 року він вже доцент кафедри музики. Надане вчене звання доцента у 2008 році, а в 2021 присвоєно вчене звання професор кафедри музики цього ж університету. Авторська серія митця «Буковинська китиця», адже Іван Михайлович є і композитором, і автором солоспівів на слова буковинських поетів 19-20 століть, ця збірка одержала нагороду на загальнонаціональному конкурсі «Українська мова – мова єднання» та відзначена дипломом першого ступеня.
За значні досягнення у розвитку культури, мистецтва краю, розбудову та зміцнення української держави нагороджений медаллю «Будівничий України» та декількома іншими нагородами. Іван Дерда багатьом новим вокальним творам дав творчі крила своїм виконанням. Зокрема, Іван Михайлович став першим виконавцем кантати «Молюсь за тебе, Україну», яка була написана для соліста, хору та симфонічного оркестру. Вона стала своєрідною візитною карткою Буковини. Думи про Сагайдачного для соліста, хору та оркестру, присвяченої Хотинській битві, сталася прем'єра якої відбулася під час відкриття пам'ятника гетьману Сагайдачному на території славетної Хотинської фортеці. Обидва названі твори написані композитором, славним нашим краянином Андрієм Миколайовичем Кушніренко. В активі Івана Михайловича як концертного виконавця близько 100 тематичних концертних програм. Він здійснив майже 1500 творчих виступів, з них добра третина на благодійних засадах. Співак завжди бажаний гість і на промислових підприємствах, і у трудівників села, і в інтелігенції, а студентська та учнівська молодь залюблені в його лекційні програми. Співак створив і брав участь у багатьох концертних програмах, присвячених відродженню із забуття імен відомих митців України, зокрема Максиміліана Максакова, Соломії Крушельницької, Лідії Липковської, Ореста й Дениса Руснаків та інших. Наполегливість у праці для досягнення високої майстерності допомогла співакові стати переможцем багатьох конкурсів та фестивалів. Іван Михайлович є і композитором, адже людина, яка залюблена в музику так глибоко, як Іван Михайлович, не може не відтворювати і власних думок за допомогою 5 рядків нотного стану. Він є автором 5 вокальних збірок, зокрема «Невмируща моя Україна» на вірші Василя Васкана, «Колискова для матері» на вірші Івана Бажанського, «12 місяців» – це вокальний цикл для дітей на слова Скавроника, «Кредо» як навчальний посібник для студентів вищих навчальних закладів. Це збірка, яка є настільною книгою у колег, педагогів кафедри, на якій працює Іван Михайлович. За знаком часу вокальний цикл на вірші Тамари Севернюк, знаної поетеси Буковини. Ці збірки стали лауреатами книгою 2008 року на Буковині в номінації «Мистецтво», а також пісні, які і зараз лунають до всіх буковинців та українців та відроджують в наших душах та серцях любов до своєї країни, народжують її великих потенційних захисників та спонукають любити її так, як любить її Іван Михайлович Дерда. Пісні «Моя Україна», «Нас кличе матір Україна», «Козацька доля», «Козацькі оркестри», «Буковина, рідний край», «Святися, роче». Іван Михайлович, крім викладання студентам лекцій, у проведення практичних занять, постійну увагу приділяє підготовці навчальних матеріалів, розробляє та видає ряд посібників під загальною назвою «Буковинська китиця». Із відділом мистецтв Івана Михайловича поєднує велика і тривала співпраця, адже багато років він є нашим почесним читачем та дарувальником своїх друкованих видань. Іван Михайлович безліч разів брав участь у наших мистецьких заходах. Він є постійним нашим читачем, який не тільки переймається справами бібліотеки, а, зокрема, і творить таким чином аудиторію, яка є нашими читачами. Адже він кожного разу своїм студентам дає рекомендації на відвідини нашого відділу та на цю співпрацю, яку ми маємо з його випускниками. Ми щиро шануємо та турбуємося про наші творчі зв'язки і сподіваємося про те, що вони будуть мати гарне творче переосмислення та розвиток в майбутньому. І відділ мистецтв обласної наукової бібліотеки щиро долучається до вітань, які звучатимуть сьогодні на адресу Івана Михайловича Дерди. Хай вам Бог дає довгих років життя, гарного, творчого, наповненого, концертного життя, а також хороших, справедливих, чемних студентів, які будуть нам допомагати в нашій роботі та приділяти велику увагу співпраці із обласною бібліотекою. Тож з роси і води вам, вельмишановний Іване Михайловичу.
Піднімемо келих вина молодого, хай усмішка сяє на кожнім лиці. За Україну, за Буковину і за родину, за Чернівці, за Україну, за Буковину і за родину, за Чернівці. І за родину, за Чернівці.